Всім доброго дня. Ось така у нас Honda CR-V зараз в продажу. 2013 рік. Чисте виготовлення, перша реєстрація 2014 рік. Білий колір перламутр, 2,2 дизель. Тільки пригнана зі Швеції, з оригінальним пробігом 182 тисячі. В самій максимальній комплектації, яка може бути в Honda CR-V того року. Має біксенон адаптивний, автоматичні ближні дальні, панораму, повний привід, звичайно, 2,2 дизель, 150 кінських сил. Такі от диски 18 гарненькі. Фаркопчик, камера заднього виду, повний безключовий доступ, передні, задні партроніки. В дуже гарному стані, вся в оригінальній фарбі машинка приїхала. Ціленька, задні вікна оригінально запилений зад, тон вікна. В такому стані гарненько, зараз ще в салоні покажу. В дуже гарному стані, дуже рідко такі машини приїжджають насправді. В збереженому в такому стані. Ось салончик, повна електрика сидінь, опціональна шкіра напа звентильована. Дуже гарна, м'ягенька, комфортна шкіра. Карта пам'ять сидінь має, складання дзеркал, склопідйомники всі. Тут всі асистенти, тобто вона має адаптивний круїз-контроль, веде смуги, бачить, електрокришка багажника, партроники, омивач фар. Ось в якому стані кермо. Хочу показати, близьке до ідеального. Підрульові пелюстки переключання передач. Ось, власне, асистенти включаються, адаптивний круїз, смуги. Велику медіа вже має з навігацією, там багато різних можна підключати пристроїв. Клімат-контроль двохзонний, само собою. Панорамочка, зараз відкрию. В дуже гарному стані, направду, машина збережена, пробіг оригінальний. Є всі документи, сервісна книжка. Це все доведемо при зустрічі. Ось ззаду стан салону. Ніякі сидіння не знищені, центральний підлокітничок. Шкіра, направду, в дуже гарному стані і дуже м'ягенька, зручна напа, опціональна шкіра. Двері. Багажничок ще знімлю. Ось електропривід кришки. Так вона відкрилась.
Шторка багажника, все на місці. Тут докатка, домкрат, ключ, все в комплекті з машиною. Ось якби в такому стані автомобіль. Дуже гарний, направду, фаркоп з розеточкою. Двигунчик працює рівненько, гарненько. Зараз ще зніму двигун. Робота двигуна. Має камери всі можливі, так не видно, камера не покаже, всі можливі асистенти, які можуть бути, ось власна робота двигуна. Ніде нічого не крутилось, не рухалось. Двигун працює рівненько, гарненько, не димить.